Вчора готували нашу ковбаску до сніданку. Вчора була ще тепленька, вона, але ми її розрізали. Сьогодні хочемо розрізати вже. Стабілізувався вже смак в неї. Така красива. Не ковбаска, а сонечко в нас. Зараз будемо вакуумувати на відправочки знов. Маємо багатенько замовлень. Хочу сказати, що мені вчора скинули переписку з групи закритої. Вона не для всіх, та група відкрита, де обсуждають нашу ковбаску до сніданку. Не знаю, хто вони, може, технологи. Кажуть, що ми обманюємо, що ми готуємо її без кутера, що в нас є кутер. Може би ми і купили кутера, але мені стали писати, люди хочуть купити рецепт, яких є кутер, але ковбаска в них не виходить. Тому кутера нам не потрібно, бо в нас вона без кутера. І яка вартість кутера, сонечко, ну скажи?
На 120 літрів, який вимішує до 60 кг, 620 тисяч.
Як ви думаєте, за 620 тисяч потрібен кутер для такої ковбаски?
Це лишнє.
І скільки треба готувати цю ковбаску, щоб вернути 620 тисяч? Без кутера вона виходить класна. О, красота. Не ковбаска, а сонечко. Якщо навіть є де-не-де дирочка, то все ерунда. То на смак не впливає. Так, мені треба по кілограмчику. Кілограмчик десь буде, трошки більше, мабуть, да?
Угу.
Ох, гарна ковбаска.
А смачна.
Смачнюща. Хто не спробував ще, замовляйте. Варто спробувати таку ковбаску. Так, ще мені треба кіло по кілові. Що будемо вгадувати? Красота. Хочеш спробувати?
Ріж вже. Довго чекав.
Так.
Але я ще скажу так: якщо нас обсуждають, значить, ми попереду і маємо правильний напрямок.
Угу.
Дуже смачна ковбаска, смакота. Смачнюща. Така гарна.